Приїхала я в Мукачево, можна сказати, спеціально, щоб і зайти в замок Паланок. Що за замок? Грубо кажучи, в душі не гребу. Я навіть не пам'ятаю, чи я про нього читала. То як я вам зараз покажу, як туди, блін, добиратися, яка там гора. То це капець. Там коньяк предлагають в дорогу. То я відос знімаю. Коротше, блін, не видно. Не хочу матюкатися. Це ж в інстаграм закидати. Як ж то вам показати, куди мені треба вибратися? Маленька екскурсія. Знімала, як я йшла в замок Кам'янець-Подільськ. Жодне відео не закинула. Знімаю, як я йду в замок Паланок. Не знаю, чи закину.
Закинеш.